Сплачують не за надра та водні природні ресурси України, а за комунальні послуги, надані їм підприємством, не частной фирмой, а підприємством Міністерства розвитку громад та території України.
Наталія Скляренко зачитує відповідь на запит від Міністерства розвитку громад. Вона три роки з чоловіком живе у приватному будинку селища Рокитне. Впродовж усього часу не сплачують за світло і газ. Каже, напередодні до її будинку приїхали енергетики вчетверте відключати її від постачання.
Мы все с вами сособственники всего этого.
Ми усі з вами співвласники всього цього.
Заводы, пароходы, трубы.
Заводи, пароходи, труби провели незаконну приватизацію.
Они провели незаконную приватизацию.
Частину конфлікту жінка зняла на відео.
Мы не платим. Угу. Кому платить?
Без понятия. Есть организации и так далее.
Покажите удостоверение, начнем все сначала.
А кто, а кто, а кто вы такие? Я полиции буду показывать удостоверение.
Да вы что, охренел, блядь? Я житель этого дома.
Люди на відео – працівники районних електромереж. Приїхали відрізати за самовільне підключення. Кажуть, після розмови господар будинку почав стріляти по них. Водій бригади Валерій Піроженко розповідає, поцілили тільки у нього.
Я из машины не выходил, он через открытую дверь направил на меня пистолет, я только успел прикрыться рукой.
Я з машини не виходив, він через відкриті двері направив на мене пістолет, я встиг прикритися рукою.
Потом ребята уже заскочили, говорят, поехали, мы завелись, отъехали.
Хлопці до салону заскочили, поїхали.
На руці чоловіка залишився слід від пострілу. До медиків він не звертався. Його колега-електромонтер Юрій Буряковський каже, коли повернувся з поліцейськими, господар стрілянину заперечив.
Вот это был добрейший человек, то есть э, нигде ничего я не стрелял, чуть-чуть не первый раз я вас вижу.
Став доброзичливою людиною, казав, ніде нічого я не стріляв, чи не вперше вас бачу.
Мы знаем, что потребитель проблемный, потому что были раньше отключения и с проблемами.
Ми знаємо, що цей споживач проблемний, бо були й раніше відключення і проблемні.
Напередодні господарі не дали замінити лічильник, каже комерційний директор Харківобленерго Денис Кононець.
Справа в тому, що там великий будинок, досить великий, і споживання електроенергії, яке він показує, воно не відповідає дійсності. Якщо у нас середньо по області десь сто шістдесят кіловат на один особовий рахунок, то він десь біля сорока показує.
Те, що передавали неправдиві дані, господарка будинку Наталія заперечує.
Не может. Поэтому я действую. семьдесят пять квадратов. Не знаю, ну вот в Б Т И могут взять справки.
сімдесят п'ять квадратів, не знаю, можуть запросити довідки. Мансарду ми не опалюємо, вона зачинена і все. У двадцятому році ми до своєї Рокитнянської ради направили вимогу, щоб вони організували комунальне підприємство всередині громади і відкрили рахунки, які ми зможемо контролювати. А не ось так незрозуміло, куди віддавати гроші.
Якими ми зможемо контролювати, а не вот так вот непонятно куда отдавать деньги.
Те, що споживачі порушили закон і не мають підключатися до мережі самовільно, підтверджує і юрист Роман Чумак.
Якщо людина самовільно підключається до електричної мережі, це, по-перше, небезпечно з технічної точки зору і незаконно, оскільки для такого підключення потрібно, безумовно, отримати та погодити відповідний проєкт. Якщо вам відключають, вас відключають від споживання електричної енергії, потрібно звертатися передусім до державного регулятора в сфері енергетики. Це може бути або управління по захисту прав споживачів, або може бути антимонопольний комітет.
Поранення працівника обленерго у поліції розслідують як хуліганство. Підозри поки не висували. Господар будинку на обліку не стоїть, говорить начальник районного управління поліції Аркадій Глущенко.
Він учасник бойових дій в Афганістані шістдесят п'ятого року народження і інвалід другої групи. Встановлюється предмет, можливий предмет злочину, тому що інша сторона категорично заперечує застосування будь-якої зброї.
Якщо провину доведуть, це до п'яти років обмеження волі. Господарі будинку також зверталися до поліції через відключення. Провадження не відкривали.
Мне не может помочь.
Маргарита Дешкіна, Дмитро Денисов.
Поэтому я действую.
Новини на Суспільному. Харківщина.